Всім доброго дня. Сьогодні я хочу з вами розібрати притчу про нерадіючого брата. Хтось колись чув таку притчу? Нерадіючого брата. Хтось колись чув таку притчу? Да, це брат блудного сина. Да. Чому я її так назвав? Ну, ми в простонароді, да, ми її називаємо притча про блудного сина. Але мені здається, що, ну, я можу бути неправий, але частіше, коли ми говоримо про цю притчу, ми ставимо в ній, ну, ми робимо акцент на тій частині, яка не є головною в її контексті. Бо ми зосереджуємося на першій половині притчі, першій частині, в якій сказано про те, що був син, був батько, син сказав: батько, дай мені своє майно, син пішов, розтратив це майно, повернувся до батька, і ось там батько такий добрий, такий милосердний, чекав свого сина, прийняв його, і це показує нам Бога як люблячого отця. Але, як мені здається, ми частіше пропускаємо те, що йде після цього. А що йде після цього? Після цього йде історія, яка насправді є центровою в цій притчі. Історія про те, як старший брат побачив батька, який радіє і святкує прихід сина, який так погано вчинив із сім'єю. І ось тепер він для цього, не знаю, яке слово тут придумати назвати, нерадивого сина, робить такий бенкет, розтрачує кошти. Як так можна робити? І він залишається поза цим банкетом і не хоче радіти поверненню свого брата. І отже, давайте сьогодні розберемо цю притчу от в цьому її контексті, в цьому ключі. І не тільки її, але й ті дві притчі, які йдуть до неї. Адже те, чому нас вчить ця притча, розповідає про це історія, в яку вона поміщена. А в яку історію поміщена ця притча? Вона записана от в 15 розділі в перших віршах. Давайте відкриємо Євангелія від Луки, перші вірші. 15 розділ. І тут написано: «Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть». І тоді, коли це відбулося, коли фарисеї докорили Ісусу, Ісус починає розповідати три притчі. Кому?
Фарисеям. Тим людям, яким не подобалося те, що Ісус вирішив прийняти грішників, їсти з ними, ну і, звісно ж, ділитися з ними потім благою звісткою. І отже, ці три притчі, які далі Ісус розповідає, їхні адресати є оці фарисеї. І тому, чому хоче Ісус навчити в цих притчах? Він хоче навчити фарисеїв тому, чому вони мають радіти тому, що грішники приходять до покаяння. Чому вони мають радіти тому, що грішники приходять до Ісуса і чому Він з ними їсть і п'є. І таким чином, коли ми розуміємо цей контекст, це трошки змінює ту призму, через яку ми дивимося на ці три притчі. Тому що зазвичай, коли ми дивимося на ці три притчі і ми читаємо про них, ми думаємо про себе. Да? Це я та загублена вівця, це я та загублена драхма, це я той блудний син. Але в цьому контексті Ісус говорить, це вони, це Він та загублена вівця, це Він та загублена драхма, це Він, той загублений син. І отже, давайте почнемо з першої притчі. Тобто Ісус звертається до фарисеїв і розповідає їм першу притчу. Четвертий вірш 15 розділу. «Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І знайшовши, бере на свої плечі, радіючи. І прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння». Отже, проста притча, уявіть в тому, що є пастух, який пасе свою отару, в нього 100 овець, і ось всього лиш одна овечка загубилася. І здавалось би, в нього є 99 інших. Чому так напрягатися, чому так старатися, йти і шукати цю овечку для того, щоб її повернути? Але в цьому є певна, якби, навіть людська психологія. Тому що коли ми щось одне втрачаємо, іноді навіть буває, що не радієш всьому іншому, що в тебе є, але так от хочеш, щоб оце втрачене, воно повернулося.
І на цьому і грає Ісус у цій притчі. Він каже, що от подумайте про себе, коли у вас є щось цінне для вас, ви підете і будете це шукати. І коли ви це знайдете, ви будете неймовірно раді. Навіть більше раді, ніж тому, що у вас залишилося на той момент. І ось чому він каже, що ви, фарисеї, ви маєте радіти тому моменту, коли грішники і митарі, вони навертаються до Бога і приходять до покаяння. І ось чому ви маєте їх приймати, тому що вони – це загублена овечка, яка цінна для пастуха. Яка цінна для кого? Цінна для Бога. В одній пісні християнській співається: «Бог твоя любов безмежна і безкінечна, 99 ти залишаєш, щоб знайти мене». Але в цій притчі 99 залишаєш, щоб знайти його. 99 залишаєш, щоб знайти її. В цій притчі, коли ми читаємо її з точки зору нас, християн, коли я, як християнин, читаю цю притчу, вона говорить не про те, що я ця загублена овечка, а про те, що хтось інший. Ця загублена овечка, яка цінна в Божих очах, і яку Бог хоче повернути до себе. І він буде неймовірно радий в той момент, коли ця овечка буде повернута на своє місце. І ось коли ми бачимо це серце Бога, яке переживає за тих людей, які блукають, це означає, яка реакція від нас має бути? Ми маємо розділити це серце Бога. Ми маємо взяти його на себе, мати таке саме серце і таке саме ставлення, таку саму любов, яку має Господь. Давайте другу притчу прочитаємо. Або з 8 вірша. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається». Чи друга притча подібного складу, да? І от на чому я хочу звернути увагу. Якби ця драхма не була цінною для цієї жінки, вона б її не шукала.
Якби вона не була цінною, вона б не раділа. Так само, як і для того пастуха. Якби ця овечка не була для нього цінною, він би її не шукав, і він би їй не радів. І ось це означає, що оця радість за цю загублену драхму, за цю загублену овечку, за цю загублену людину, вона починається з розуміння цінності цієї людини. Для Бога вона зрозуміла. Бог сам знає, що для нього людина цінна. Те, що треба, це нам зрозуміти, що ця людина цінна для Бога. І в цих притчах, коли є цінність, за цінністю йде пошук. І коли пошук успішний, за ним іде радість. І отже, який ми висновок цього можемо зробити? Немає радості без пошуку. Немає пошуку без цінності. Немає радості без цінності. Як ми можемо це зрозуміти для нас? От приходить момент хрещення, от з'являється оця загублена овечка, яка повертається в Божу отару, яка хоче прийняти Ісуса Христа. І ми маємо радіти. Але хто буде по-справжньому радіти? Буде по-справжньому радіти той, для кого це є цінність. А для кого це є цінність? Той, хто шукав. Якщо ми не шукаємо, це значить, що це для нас не цінність. Цінність людської душі має на увазі те, що ми будемо щось робити для того, щоб цю душу знайти. І саме тоді, коли ми шукали, коли ми щось робили для того, щоб цю душу знайти, приймали цю душу, ми будемо радіти. Ми будемо радіти, в тому числі через той процес, через який ми пройшли протягом того часу, коли ми шукали цю душу. І таким чином, от Ісус каже, що ви, фарисеї, ви маєте радіти. І більше того, вони мали не тільки радіти, а теоретично вони мали і щось робити для того, щоб навернути цих людей до покаяння. Але вони вчиняли зовсім навпаки. Їхня реакція була не проповідувати їм, не закликати їх до покаяння, не любити їх, а відмежуватися від них. Ми святі, і ми не хочемо з цими людьми мати ніякої справи. І отже Ісус каже, що такою великою буває радість у Божих ангелів на небі за одного грішника, який кається. Давайте перейдемо до нашої головної притчі, притчі про нерадіючого брата.
І прочитаємо її спочатку. З 11 вірша, 15 розділ. І він розповів. Один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян цієї землі. А той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його, та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твої заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся».
Отже, Ісус розпочинає свою притчу, в якій син каже батькові, по суті кажучи, я не можу дочекатися, поки ти помреш, я вже хочу той спадок, який мені належить, мені не потрібен ти, мені не потрібна наша сім'я, я просто хочу взяти гроші, піти і жити так, як я хочу. І ця ситуація, вона змальовує стан людини, того, як людина живе в цьому світі і живе без Бога. Адже людина, користуючись тими благами, які нам Бог дав, цим світом, який дав, всім, що з ним є, нашими тілами, шлюб, їжа, всі інші блага і майно, ми вирішуємо сказати нашому батькові: ми не хочемо з тобою жити. Ми хочемо жити окремо. Ми хочемо жити так, як ми хочемо. І тут же у нас показаний і образ Бога, того, як Бог реагує на ці слова. Адже батько в цій історії, він нічого не сказав сину. Він сказав: ти хочеш своє майно? Добре, я розділяю, даю тобі те, що ти хочеш. І подібно цьому це змальовує те, як Бог ставиться до цих людей, які вирішують жити без нього. Змальовує те, що Бог допускає людям жити так, як вони хочуть. Він каже їм: хай буде воля твоя. Хай буде так, як ти хочеш. Можеш жити так, як ти сам забажаєш. І ось цей син уходить з свого дому, бере свої гроші. І ми бачимо, що він витрачає їх на всякі на розваги, на блудниці і так далі. І доходить до того моменту, як він розуміє, що він в халепі, що він в ямі, що йому вже нічого їсти, що він вже був би радий їсти те, що свині їдять. І ось уявіть зараз тих фарисеїв, які слухають цю історію. Оцей такий нечестивий син, який взяв майно у батька, який пропив його, який прогуляв його, який блудив, і навіть так опустився, що свиней пас. Ну, для євреїв свині це ж були нечисті тварини. І повністю опустився. І от для них, тобто ця людина, вона, ну, найгірший грішник, який недостойний того, щоб бути прийнятим.
І ця історія, вона змальовує людину, яка, відійшовши від Бога, приходить до розуміння, що щось не так, коли живеш без Бога. Кожен по-різному до цього проходить, різними шляхами. Хтось в реальну фізичну яму впадає, будь то алкоголь чи наркотики, хтось в депресії, хтось в відсутність сенсу життя, хтось в якихось інших сенсах. Але люди приходять до того, що їхнє життя без Бога веде їх до дна. Веде їх до духовного і фізичного дна. І ось ця людина, коли доходить до цього дна, коли його торкається, в неї розкриваються очі. Виявляється, в мого батька краще, ніж мені зараз. Виявляється, в мого батька краще бути наймитом, ніж та ситуація, те положення, в якому я зараз опинився. І так само людина, коли приходить цей момент дна, і вона бачить якесь світло Боже, вона може подумати, так виявляється, з Богом жити не так погано. Так виявляється, з Богом жити добре. Так виявляється, Божі заповіді мені на добро, а не те, щоб мене там в чомусь обмежити, чи не дати мені якісь блага. Виявляється, Бог хоче мені блага. Виявляється, з ним жити добре. Так може треба до нього піти? Як в одному псалмі написано, що у порога дома Господнього краще жити, ніж у палацах. Тобто краще жити на порожку, краще бути наймитом у мого батька, ніж десь отут, в цьому положенні, в якому я зараз знаходжусь. І він вирішує повернутися додому. І ми бачимо, що в ньому дійсне покаяння. Так, воно викликане тими тяжкими життєвими обставинами, які трапилися в його житті. Але коли він приходить до батька, він каже йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою». Він визнає свою провину. І він відчуває сором, він відчуває вину. Він каже: я не готовий бути твоїм сином, я не готовий бути твоїм спадкоємцем. Дай мені хоча б просто жити у тебе і бути твоїм слугою. І тут же ми бачимо образ батька, який символізує нам образ Бога, який чекає, який прощає. Ми бачимо батька, який, коли бачить свого сина, він не починає йому докоряти: ось бачиш, до чого привели твої дії. Ось бачиш, що трапилося тепер з тобою. От тепер зрозумій, Зрозумій, подумай. Ні. Він, бачачи покаяння, бачачи серце, яке прийшло до нього в соромі, в бажанні, в розумінні своєї неправоти, він його приймає. І це Бог, який приймає грішника. Бог, який чекає грішника, Бог, який чекає ту одну вівцю і йде за нею. Бог, який йде за рамки свого будинку для того, щоб зустріти свого сина. Бог, який прощає, змилосерджується. І не просто відповідає на прохання стати, щоб він став рабом йому, слугою, а він повністю його відновлює у всіх правах. Дає йому синовство, дає йому одяг, дає йому печатку. І це символ нашого Бога, який грішника, який не вертається, який приходить до покаяння, він каже: тепер ти маєш вічний спадок на небесах. Ти розділяєш один єдиний спадок із моїм справжнім сином, Ісусом Христом. Ти маєш тепер це багатство. Ти мій син. Ти усиновлений мною. І ось це нам змальовує образ Бога. І це те, що Ісус хотів, щоб фарисеї побачили. Ось який ваш Бог. Ось яке його серце. Його серце не таке, що він просто відкидає всіх людей, які грішать. Але тих, хто грішать і каються, він приймає. Він змилосерджується ним. Не просто змилосерджується, він чекає їх. Він хоче, щоб вони навернулися до покаяння. І видимість цього серця батька, вона мала закликати їх до того, щоб вони розділили це серце. Щоб вони теж мали таке саме любляче, милосердне серце. Але старший син був не такий в цій історії. Виходить, що для старшого брата не було цінності в його молодшому браті. Ми не читаємо в цій історії, щоб він пішов шукати його, щоб він пішов якось вмовляти його, та одумайся, ну, подумай, що ти робиш, повернися. І ми бачимо, що він не радіє тому, коли цей син приходить. Тому що в ньому не було цінності, в нього не було цінності його молодшого, заблудшого брата. І його радість, його реакція, яка була на це повернення, це була не радість. Ця реакція була смуток, гнів, нерозуміння.
Він відмовився від того, щоб бути на цьому бенкеті. Він розгнівався. 28 вірш. Він розгнівався і не хотів увійти. І тоді його батько вийшов і вмовляв його, щоб він зайшов. Тут ми читаємо, які почуття у цього брата. Він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твої заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями». І ось ця реакція, вона змальовує ті почуття, які могли виникати у цих фарисеїв. Ну ми ж стільки років служимо Богу. Ми стільки часу проводимо для того, щоб служити Йому, ми не переступаємо Його заповіді. А тепер Він приймає цих митарів і грішників, які весь цей час блудили і були проти Бога. Чи це справедливо? Чи це справедливо? Чому тут радіти? Виникає певна заздрість. Чому йому удостоєна така сама участь, як мені? Але батько звертає його увагу на інше. Він каже: сину, ти завжди зі мною. Я вдячний тобі за це. Ти завжди зі мною. І все моє – це твоє. Все моє майно – це твоє майно. Той спадок на небесах, який мій, він твій. Ти володієш ним. Я тобі даю його. Я дійсно тобі радію. Але твій брат був загублений і знайшовся. І цьому ти маєш порадіти сьогодні. Тому що це твій брат. І він був загублений, і сьогодні він знайшовся. І ось це притча, яка звернена до нас, християн, і яка говорить про те, що а чи є в тебе цінність тієї іншої людини, яка ще не в сім'ї, яка відійшла від цієї отари, чи є в тебе цінність? Тоді, як у Бога є ця цінність, тоді, як Бог хоче, щоб ця людина повернулася. І Бог іде і шукає, як той пастух. І Бог радіє, коли ця людина повертається. І так само і ми. Чи маємо ми ту цінність, яку має Бог до цих людей? Чи будемо ми з ними дружити? Чи ми будемо з ними спілкуватися? Чи ми будемо їх шукати?
І навіть намагатися щось робити для того, щоб вони повернулися додому, для того, щоб вони повернулися до цієї отари. Якщо у нас є цінність, така сама, як у Бога, то ми будемо шукати так само, як шукає Бог. І якщо у нас є цінність і ми шукаємо, то в кінці у нас буде радість, така сама, яка є у Бога. Амінь. Давайте помолимося. Дякуємо, Господи, за цю історію, яка у нас є, і молимося Тобі за те, щоб у нас була така сама цінність, як у Тебе, такі самі почуття до тих людей, які знаходяться поза Твоїм домом, які ще Тебе не знайшли. І щоб ми, ця цінність, ця любов, вона нас сподвигла до того, щоб ми шукали, щоб ми говорили, щоб ми дружили, щоб ми любили. Благослови, будь ласка, нас і в тих служіннях, які у нас є, в тих можливостях, які у нас є, з такими людьми говорити. І нехай в цьому прославиться Твоє ім'я. Амінь.